Час і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде сий, і вся ісполняй, сокровище блажесне подателю, прийди і вселися в не, і очисти не всяке скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко та й возле лиця огня, тако та погибнет грішниця од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісцеляючий от смерті, і збавляючий зціли рабов Твоїх, Миколая, Марію, Володимира, Світлану, Богдана, Дмитра, Софію, Володимира, е, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Максима, Тетяну, Сергія, Василя, Діну, отця Степана, Ігоря, Ірину, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Константина, отця Степана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Романа, Олександру, Тетяну, Володимира, Ігоря, отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любу Євгена, Любу Миколая, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, Данну, Оксану, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, е- Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, Василя, Юрія, Михайла, Галину, Йосипа, Стефанію, І Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Іллю, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефані, Катерину, Ольгу, Ніколь, е, і рабів Божих, е, Артура Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярославу, Богдана, Наталію, Любов, Данила, Іларіона, Богдана, Лілію, Катерину, Оксану, Олега, Віку, Павла, Наталію, В'ячеслава, Марту, Анну, Мар'яну, Максима, е, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, е, Юрія, е, Теодозію, Олега, Надію, е, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любов, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Андрія, Григорія, Оксану, е, і рабів Божих, е, е, Івана, Романа, е, Галину, Володимира, Михайла, Лук'яна, е, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитрія, воїна Ігоря, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Любов, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, отця Стефана, Андрія, <clears throat> Дем'яна, Ірину, Марію, Романа, Віру, Марту, Ірину, Віту, Катерину, Олега, Юрія, Галину, Ганну, Лесю, е, е, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Христину, Ульяну, Ігоря, Людмилу, Анну, воїна Назара, воїна Андрія, Тимофія, Яну, Галину, Наталію, Миколая, Михайла, Марію, Віталія, Марію, воїна Павла, Наталію, Петра, Наталію, Мілану, Галину, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Романа, Володимира, Наталію, Богдана, е, е, Ірину, Ігоря, е, Оксану, Івана, Марію, Марію, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, е, отця Стефана, Зою, Володимира, Олену, Тетяну, Лілію, Мілану, Галину, Юрія, е, е, о- е, Миколая, Любу, Наталію, Галину, Лесю, Володимира, Івана, Богдана, Миколая, Артема, Матвія, Марію, Юлію, Анну, Христину, Софію, Данила, Анастасію, Розалію, Стефана, отця Стефана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенію, е, воїна Андрія, воїна Миколая, Ігоря, Володимира, Марію, Іванну, е, Богдана, І, і рабів Божих Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Романа, Юлію, Софію, Ольгу, Василя, Наталію, Ірину, Соломію, Василя, Наталію, Віту, Назара, Віту, Богдана, Федота, Олексія, Надію, Володимира, Катерину, Анну, Івана, Ірину, Надію, Софію, Романа, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Петра, Олену, Анастасію, Назара, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірину, Володимира, Михайла, Ірину, Тараса, Романа, Софію, Галину, Наталію, Ольгу, Івана, Христину, Вікторію, Олега, Михайла, Ярослава, отця Степана, Мирославу, Юлію, Юрія, Олега, Зиновія, Галину, Захара і рабів Божих, отця Степана, Ірину, Максима, Марію, Любов, Ігоря, воїна Павла, Світлану, Миколая, Олексія, Галину, Зиновія, Захара, Галину, Андрія, Володимира, Ірину, Степана, отця Степана, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ілью, Тетяну, Володимира і рабів Божих, Володимира, Ан, Ганну, Анну, Єлизавету, Олега, Марію, Богдану, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Олександра, Оксану, Оксану, Тетяну, Володимира, Назара, Андрія, Дмитрія, отця Степана, Віталія, Валентина, Галину, Юрія, Ольгу, Петра, Оксану, Марію, Юлію, Ігоря, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Андрія, Соломію, Ростислава, Олесю, Андріану, Вікторію, Ірину, Мар'яну, Ігоря, Вікторію, Вероніку, Галину, Володимира, Юрія, отця Степана, отця Симона, отця Павла, Миколая, Люба, Євгена, Люба, Миколая і рабів Божих, Володимира, Луку, Оксану, Андрія, Ірину, Максима, Тетяну, Сергія, Софію, Наталію, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Софію, Анастасію і рабів Божих, Протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Степана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Андрія, Анну, Дмитра, Юрія, Наталію, Василину, Ілону, Руслану, Миколая, Андрія, Михайла, Ірину, Олену, Тараса, Ірину і рабів Божих, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярославу, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юлія, Миколая, Ірину, Олену, Андрія, Анастасію, Кароліну, Андрія, Андрія, Остапа, Миколая, Тетяну, Валерію, Орисю, Христину, Тетяну, Христину, Ярину, Едуарда, Наталію, Тетяну, Марію, Віталія, Володимира, Андрія, Христину, Юрія, Ірину, Софію, Вікторію, Тетяну, Вероніку, Олену, Віталія, і рабів Божих Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоє, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Хрестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всі святи, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душу тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвою ісцеліхом смертю, смерть умертвив Ісушу во гробі живот дарувавий, і же Лазаря із мертвих воскресив, помилуй рабів твоїх Миколая, і всіх тут присутніх, всіх вписаних, всіх воїнів, які захищають Україну, як уже посвятили єси те, що Петрове, єдиним словом навіть огню неядвімо должника долу отпустив, грішниці жені гріхов прощення дарував. Ти убомно молився, Господи, кайся злоба чоловічеська, призрана і на рабів твоїх, і отже не одне главну болість, завість же, тяготу варі збави їх від ужаса, і зми од огня лютого дня і часа, і од очезлих чоловік, од біса полуденного, от всякої недуги і болізні, і отими огні, і от жени на дух воспоминай, що пророчество доведу глаголюше. Помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти всяку беззаконня, всяку лінь, всякий недух. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене.
Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події в протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже, на слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Боляще зціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких ангелів, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.